Так, guys, мої вітання всім. Перед тим, як почнеться це відео, хочу нагадати, що два відео назад був такий розіграш, де, коли я придбав байк, вирішили зробити розіграш у кінці відео, де ви хочете пробігти змагання у осінньому сезоні, і випадковим чином через рандомайзер оберемо переможця. Ось цей час саме зараз і настав. У мене є дев'ятнадцять людей, виписані, виписані нікнейми і відкритий рандомайзер. Тож прямо зараз я це зроблю. Від одного до дев'ятнадцяти натискаю «Генерувати». В мене виходить цифра сімнадцять. Під цифрою сімнадцять у нас хто це? Рокантен. Рокантен підписана людина на ютубчику. Я а, зараз доїду на роботу і відразу відпишу йому. Він буде бігти півмарафон у Києві, а, тому можемо побажати успіху. Успіху також можу побажати всім, хто готується, а, хто буде виступати у цьому сезоні. Гарних вам особистих рекордів. Пусть, нехай все здійсниться, що ви хочете, і все це пройде безпечно. Будемо періодично робити такі прикольчики, але просто в кінці відео я буду записувати подібні відоси, хто просто додивився їх до кінця. Тому що зараз буде на вас чекати відео з Діамантової ліги. Не забувайте про вподобайку, про коментар, це дуже важливо для вашого, для нашого каналу, тож ви можете підтримати його різними способами, такі, які вказані під кожним відео в описі. Тому гарного вам перегляду. Ще раз, Рокантен, вітаю тебе, обирай змагання, хоча ти вже їх обрав, півмарафон в Києві. Посилання кидай, зареєструємо тут тебе або кинемо просто гроші на картки. Тому давайте, всім гарного перегляду. Бувайте! Так, гайс, всім привіт! Бачите, як я виглядаю. Не дуже класно. Я захворів. Це перше. Але насправді перше, це те, що ми їдемо сьогодні на Діамантову лігу, яка відбудеться в Брюсселі. До Брюсселя нам дві з половиною години їхати на улюбленому автобусі від фірми FlixBus. Так, а, тому це всі новини. Я захворів вчора, відпрацював зміну, попередив, що може не вийду в неділю. І да, захворів я не тільки <clears throat> захворів, а ще й в мене жорстка срачка, коротше. Тому я сьогодні передаю камеру Лізі. Хоча, як пишуть, що, я так розумію, хлопець знімає свою дівчину і викладає на канал. Так, вона нічого про це не знає. Тож сьогодні Liza проведе для вас репортаж з дороги до Діамантової ліги, Брюсселю, самої Ванди Діамантової ліги і таке інше. До побачення. Передаю прямо зараз камеру Лізі.
Hi, guys. Нарешті хоч з нормальними людьми поспілкуємось.
Але кажи,
Всім привіт, ми в Брюсселі!
зайшли, бачите, ми на таку проходимо. Якась є, є, <laughs> якийсь ярмарок,
Називається ярмарка, любі друзі. О, дзеркало.
басейн, можна занирнуть, запірнуть. Знаєте, от начебто це ярмарок, але тут все таке якесь сумне. Не знаю, тому що, можливо, мало людей і не дуже сонячна погода, але якось сумно. Ну, ось тут щось веселе. Ось ми зійшли трохи від таких дуже людних вулиць, і тут же трішки якась є краса міста, тому що, тому що там, де багато людей, так центр, там взагалі нічого гарного.
Райська насолода.
Ну, саме мені так здається. Мені до вподоби більш такі локальні вулички для місцевих, не для туристів. Так, друзі, зараз ми будемо е, їсти їжу і дивимось, хто буде виступати на змаганнях, і думаю...
Я вам зараз покажу. Отакі є списки, хто сьогодні буде бігти е, півторашку. Ліза каже, що е, виграє Ярик, Ярік Нугус. А я кажу, я кажу, що Кеслер, Кеслер е, може повернутися.
Яред ногу. Ногу.
Є Черуйот. Я, м- напевно,
А може Ларос?
а може Ларос.
Ну, Ларос ще маленький.
А я от е, беру і ставлю на Лароса. На Лароса, тому що я просто хочу це зробити. А Ліза, ти думаєш, хто виграє?
Я Яред Ногус, тому що він дуже гарно малює. Подивіться в інстаграмі, як він малює.
Ну окей, Лізу ми не беремо в судді ніколи і взагалі нікуди в аналітики, бо вона думає, що виграє півтори тисячі метрів біг той, хто краще малює. А я хворію, і в мене отака зачіска класна. Guys, зараз я вас просто приколю однією темою. А зараз, щоб ви розуміли, в Бургер Кінгі на маці меню коштує п'ятнадцять-сімнадцять євро. Меню. А тепер дивіться, меню, ми прийшли в поке, в поке. Тобто зараз поїсти свіжої їжі з рибою е, дешевше, ну, п'ятнадцять п'ятдесят меню коштує, ніж в Макдональдсі. Дивіться.
Меню десерт, напій
Десерт, таке покі, там і лосось, і, тун, і тунець, і напій ще є.
і соя.
І отак все це виглядає дуже мило, красиво і естетично, ескетично. Тому так, робимо вибір правильно, хоча ми їмо в макі чотири дні на тиждень.
Так, ну що ви, guys, в мене є для вас гарні новини. Ми вже на стадіоні, але є і погані. Лізи більше не буде в відео, тому що ми прямо сьогодні розійшлися з нею, щоб ви знали. <laughs> От Ліза, вона сказала, що я аб'юзер і погана людина. Я повністю згоден з цим. Хто мене знає, той може це підтвердити сто відсотків. А ми вже на стадіоні. Цей Вандам, стадіон так називається, він старий доволі. А, зайшли отак, пік-пік, пропікались білетиками, дали отаку воду нам безкоштовно. У, у Лізи ячмень виліз на глазу. А зараз вам покажу трішечки всього. Так, ну що, guys, можу сказати, ну, у мене зачіска така дуже класна. Стадіон взагалі, доріжка просто, просто ідеальна. Я ж жодного разу не бачив такої доріжки. Камери, ну, бля, рівень, ну, звичайно, піздець, організація дуже сильна. Ми, типу, біля фінішу були, я дуже хотів взяти місця інші, але туди вже не було а, цих, не було місць, коротше. Я взяв от, ну, найближче, котрі прям до фінішу, буквально десь, можливо, пів трибуни. дев'яносто євро коштував квиток на такі місця, де ми сидимо, майже по центру. А, тому що, але як ви знаєте, що, ну, типу, прыжки, стрибки, наприклад, вони за воротами, ну, типу, футбольними, а там метання за іншими, метання. А на інші трибуни там прям просто люди пробігають. Тому ми сидимо на центральній трибуні. Там багато місць для преси, типу, для, для ще когось. Ну і ми, в принципі, майже на найдорожчих місцях. Але я вважаю, що на таку подію треба тільки такі білети і купляти.
Все, ми вже на стадіоні. Олежик їсть отаку картопельку. Зараз я вам покажу. Таку картопельку їсть.
І пішов за пивом.
І пішов за пивом ще.
Бля, нічого не допомагає.
Ось, стадіон дуже класний. В мене просто пішли сироти по шкірі, тому що тут ду- ду- дуже класна атмосфера. Ось, хочеться, хочеться е, тренувати, щоб е, хоч колись, хоч раз виступити на таких змаганнях. Зараз, типу, ще не почалась основна програма, тому бельгійки будуть бігти сто метрів. Ось така камерка знімає тут все. Вона дуже прикольна. Іноді, коли ми бачили з неї кадри, ми іноді думали, що це дрон.
Та ні, я так ніколи не думав. Дрон, дрон і є дрон, реально є дрон на змаганнях. І там якість, видно, що воно не, так, не така якісна, тому що вони напряму транслюють. Але то не дрон знімає, то на дроні камера. А це камера, вона по-іншому знімає, Лізунь. Це камера, вона прям... Коротше, вона, вона не тільки знімає вниз.
А ти розчесатись не думав?
Ні, вона знімає все абсолютно. Це камера на ну.
Вона ж крутиться, Liza.
І ще ми сидимо прямо навпроти стрибків в висоту, тому, можливо, побачимо дуже близько Олега Дорощука. І ще ж е, Якоб був заявлений на півторашку. І це була, ну, напевно, ну, наша улюблена з Олегом дисципліна, дуже цікава, завжди ми слідкуємо. І Якова дуже любимо. Напевно, в нас дуже різні погляди на людей, на співаків, на акторів, але саме Інгебрігтсена ми обо- обох обожнюємо. І знаєте що? Він був заявлений, але він травмований і його сьогодні не буде. Так, друзі, а ось і Олег виходить. Бажаємо йому удачі, а вже ж ми дуже хочемо, щоб він зайняв призове місце. Ну, тут немає призових місць, але, ну, попав в топ три, щоб набрати більш за все балів. Тому бажаємо йому успіхів. Взагалі-то ми хотіли спочатку купити собі квитки більш посередині, але, на жаль, спочатку були, ми думали, що всі білети вже розкупили і залишились тільки на цю трибуну, але насправді ні, вони так обманюють людей. І спочатку була відкри... був відкрит продаж на цю сторону, потім, коли вони продали всі квитки на цю сторону, відкрилась наступна і так наступна. Тобто нас просто обманули і нам вийшло, нам довелось купувати так квитки. Ось так. І зараз дівчатка будуть бігти тисячу метрів.
Dans cette opération, Clémentine Bel revient en maintenant troisième position. Donc il reste un tour.
Дівчатка пішли на останній круг. Дівчатка пробігли дуже швидко. І знаєте, є ще іноді така дуже смішна маленька машинка, вона дуже-дуже мила, яка приносить типу диски. Зараз я вам покажу її. Бачите, вона така поїхала. Ось зараз.
Inderdaad, het is Vierzielen Sportief wat de gelukkige club is met de meeste mensen kon engageren om af te zakken naar de Moerland. Met een hele bus waren ze met
Ну, коротше, ми ставимо вам кадри. Ось вона поїхала.
Van de sprintgroep.
Qui a gagné à Bruxelles l'an dernier, mais il ne pourra pas la victoire. Ça se joue dans les couloirs centraux et notamment au couloir cinq avec la victoire de Léo Cleta, dix,
Benieuwd wat dat gaat worden hier, dames en heren. Anna Cockrell in baan vijf is tot nu.
Так, гай, зараз буде півторашка жіноча. Там буде бігти дуже багато дівчат і буде на світовий рекорд, я думаю, але точно на бельгійський. Коротше, насправді дуже так собі е, знімати це все, тому що люди сидять, е, встають завжди, коли хтось біжить, да, і дуже високі всі, і тому так, не дуже класно.
En de Britse Dione blijft het kwartet met haar grote medailles die ze gehaald heeft op de vijfhonderd meter Olympische Spelen, W K.
Cette année. C'est gagner les courses, parce qu'il a la deuxième place mondiale de l'année, mais quand on gagne trois fois en Diamond League, il faudra faire attention. Pour Jepchirchir, Chirchir, quatrième victoire en Diamond League cette saison, et peut-être prendre la tête tout simplement de la
Що, все. Найцікавіша дисципліна сьогодні сто метрів жіноча. Тому зараз вже Шакарі вийшла. Дуже прикольно. Все. Вийшли дівчата на п'ятірочку, зараз будемо дивитися. Ще хочу сказати, що дуже складно знімати, так як, як люди саме на нашій трибуні на останній чомусь встають всі, коли вже фініш. А я дуже маленька і мені нічого не видно.
Il reste sept tours de la mi-course. Dans le deuxième enjeu de la course pour l'instant, il est toujours euh, et un grand peloton, beaucoup de, de capacité de travailler ensemble.
Ngetich moet het alleen doen, is de laatste pacemaker gepasseerd. Ngetich, ze wint hier in veertien vierentwintig.
Sur les devant, ce sera bon.
Snel vertrokken. driehonderd meter was de bedoeling van rond de tweeënveertig seconden, daar zitten ze toch nog, u ziet het. Dus het is een snelle wedstrijd. Zou dat nu kunnen dat we nog een Belgisch record gaan hebben?
Au final, finish justement dévastateur. Là, c'est Rosé.
Finish.
Victoire en trois trente-cinq sept. Il paraît sa victoire cette saison dans son mile, en voilà une en plus.
Ну що, guys, от і закінчився етап е, діамантової ліги у Брюсселі. Це було дійсно дуже круто. Блін, не дивлячись на те, що е, на стенді, ну, на вивіски, на головній в програмах були Тамбері і Інгебрігтсен як головні герої цього вечора, але не того і не того не було. Але це не, дійсно не завадило насолоджуватися таким просто реально класним вечором. Е, В кінці було світлове шоу, ви все побачили, я думаю. Я дуже сильно задоволений, дев'яносто євро це коштувало. Ми сиділи от прямо тут, ми все бачили, прямо біля фінішу ми сиділи. Так, біля нас е, компанія офісних працівників, видимо, їм, як, я не знаю, як бонус таку фігню виписали, десь тридцять-п'ятдесят людей сиділо, там ті вставали, ну, кожен, кожен коло так вставали, щоб дивитися, хоча можна було сидіти. І, ну, коротше, кузьмічі, хто знає, що таке кузьмічі, ви повинні мене зрозуміти. Стадіон дуже класний, я, ну, захворів, думаю, що буде сильно, тому що зараз на пів на одинадцяту, а в нас о шостій ранку автобус, щоб ви розуміли, зараз ще будемо гуляти десь по місту. Це дійсно було дуже круто, я дуже хочу з'їздити на фінал і подивитися, як взагалі це відбувається в фіналі, але не в цьому році. Тому побачимось. Дякую за перегляд, підписуйтесь, тому що ми дійсно намагаємось робити цей контент не тільки для себе, а й розвивати український YouTube, і ці білети були куплені не тільки, щоб ми там побачили це все вживу, тому що ми тупо все записували, майже там дві дисципліни, які ми подивилися, це реально втомлює. А, тому підписуйтесь, коментуйте і, звичайно, ви можете також підтримувати нас, підписавшись на Patreon або по реквізитам а, підтримати канал, тому що це все робиться. Тобто <laughs> я працюю на роботі, щоб це все забезпечувати, забезпечувати контент і біг. Тому давайте, на зв'язку.
Все. Все закінчилось. Ми вже покидаємо цей стадіон. Дуже він нам сподобався, було класно. Він якісний, такого якісного покриття, мені здається, я не бачу е, ніколи.
За свою супердосвідчену кар'єру, да?
<laughs> Ні, ніколи в житті. Просто, просто коли ти дивишся, ну, трансляції, ти не розумієш, наскільки там якісне покриття.
Вболівальника легкої атлетики.
І взагалі все по-іншому. Я завжди не розуміла, знаєте, як виглядає Шакарі Річардсон. Мені здавалось, вона така велика або маленька, я не розуміла. Ну, мені здавалося, що вона така дуже, типу, жилиста, а насправді вона маленька. Вона майже, ну, напевно, найменша з усіх. Маленька, просто так здається на камері, що вона велика. І, коротше, що ми казали з Олегом?
Що можна і в попку отак.
Пам'ятаєте, ми говорили, що я казала, що виграє півторашку Яред Нугус, а Олег казав Ларос. Ну, виграла, виграв Ларос. На афіші був Джамарко Тамбері, це той, хто стрибає у висоту. Яред, ну, ой, Інгебрігтсен був, Альфред була, Чібет була, Біатріс. І всіх цих людей не було.
Так, ми взагалі з Чебет знайомі в Кенії її бачили неодноразово.
Да, прям Олег робив тренування в один час з нею. Ось так. Багато людей не було. Трошки засмутилась, тому що я ніколи в житті не бачила Інгебрігтсена, і Олег ніколи в житті не бачив. І, ну, це майже одна людина, заради якої ми взагалі їхали на ці змагання подивитись. Але ми задоволені.
Так що ви, guys, хто додивився це відео, дуже вам сильно дякую. А, насправді багато ми збираємо коментарів і хейтерських коментарів взагалі нічим не обґрунтовано. Всім людям хочеться відповісти, що ми там ніякі не професійні спортсмени, не претендуємо ні на які там Олімпійські ігри або якісь високі нагороди. Нам просто подобається біг, подобається розвиватися. Ми так само працюємо там full-time на звичайній роботі у Макдональдсі п'ять днів на тиждень. Паралельно ми там кожен тиждень випускаємо відео, самі тренуємось, треную Лізу. Типу, тому перед тим, як писати, звичайно, треба багато разів думати е, таким людям. А, але буде рубрика така «Відповідь на запитання». Я думаю, ми це зробимо, щоб люди більш е, дізнавалися про нас, тому що деякі дійсно думають, що ми сидимо десь, я не знаю, гроші з неба капають, і ми там бігаємо після Кенії, я там погано розбігся і все таке, але є на все причини. А вам дякую, і зараз так само рандомним чином просто на каву або на пиво, наприклад, після довгого бігу по двісті п'ятдесят гривень закинемо двом людям, які просто напишуть в коментарях а, його улюбленого спортсмена. Це може бути не із легкої атлетики, не із бігу, як українець, так і не українець, і написати, чому саме. Наприклад, там, мені подобається Якоб Інгебрігтсен, тому що Мені подобається, як він там веде соціальні мережі, який він унікум, або там Кріштіану Роналдо і будь-хто взагалі з спортсменів, і чому вам він подобається. Теж до наступного відео беремо двох переможців і по двісті п'ятдесят гривень закинемо таким приємним бонусом, з-, з-, тому що ви додивились до кінця. Ще раз дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Тож до наступних відео, як то кажуть, бувайте, guys.